Свято Різдва чекають із нетерпінням і дорослі, і малі. А волонтери євангельських церков Тернополя подбали, щоб радість Різдва відчули і літні тернополяни. Традиційно у передріздвяний час благодійники збираються у терцентрі на Лисенка та спільно з працівниками розвозять допомогу одиноким стареньким тернополянам.
Приєдналися сьогодні, всі прийшли, так що сьогодні багато автомобілів, багато людей, багато буде свята.
У попередні роки волонтери євангельських церков розвозили продуктові набори у звичайних пакетах. Цьогоріч це також продуктові набори та засоби гігієни, проте запаковані у подарункові коробки. Про це подбали благодійники з-за кордону.
У нас є дуже-дуже багато людей у Швейцарії, які мають особисте бажання, чим можуть допомогти людям з України. Для нас це новий досвід кожного разу, коли ми привозимо подарунки і бачити радість людей в їх очах, коли вони отримують ці подарунки.
Загалом волонтери запланували відвідати майже дві сотні стареньких, тому транспорту та людей потрібно багато. Благодійники швидко ділять подарунки та групуються по авто. У кожного із них по кілька адрес, де мешкають старенькі. Куди їдете?
Їдемо в центр.
Прошу?
Центр.
Центр? А хто там буде чекати нас, скажіть?
Одинокі люди.
У одну із автівок із волонтерами сідаємо і ми. Перша локація, куди їдуть благодійники, один із будинків на вулиці Замковій. Тут їх зустрічає пані Лідія. Та не подарунками єдиними. Також волонтери підготували колядку. Подарунки віддали, заколядували, можна і далі їхати, адже старенькі чекають за іншими адресами. Бо акція «Ти не один на Різдво» вже давно стала традиційною.
Це вже не перший рік в нашій плідній співпраці Тернопільського міського територіального центру та благодійного фонду «Світло реформації». Ми проводимо такі заходи щодо привітання наших підопічних з Новим роком, з різдвяними святами.
Від початку війни благодійники євангельських церков допомагають переселенцям та потребуючим, готують та роздають обіди, забезпечують місцем для ночівлі, доставляють гуманітарну допомогу у інші регіони України. Цьогоріч організувати акцію «Ти не один на Різдво» було складно. Проте завдяки підтримці благодійників із-за кордону стареньким вдалося подарувати свято.